Про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля. Я про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна слов'янська земля.
Лунає пісня солов'їна, вітер виє степовий, моя соборна Україна зустрічає день новий.
День соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Яка ж дала сьогодні днина, ж хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знову зустрічає новий день.
Я Житомир.
Я Одеса.
Я Дніпро. Я Львів.
Я Запоріжжя.
Я Київ.
Я Донецьк.
Схід і захід нероздільні, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї та Херсона.